Всіх вітаю. <clears throat> Сьогодні вже не перше відео. Якраз вечоріє, така красота, жара спала, вітер втихомирився, такий був, ну, є трошки вітерець, але слабший, ніж був вдень. Ну, така красотіща. <laughs> Вдень не хотілося робити, бо жарко. Зараз не хочеться робити, <laughs> бо класно. Ну, але ж таке. Сьогодні субота, вечір. Як москалі співають, опять прийшла субота, окончена работа, і нам з тобою охота. <laughs> Кому що охота? <laughs> І я собі надумав вам розказати одну з, як то правильно, одну з багатьох, то слабо сказано, історій з моїми хлопцями, синами. Вони в мене, <laughs> як були малі, чудеса викидали добре, і зараз підросли, ще лучше чудеса викидають. <clears throat> Ну, значить, історія така, як би це сказати правильно, ну, хороша, по-моєму. Хоча як та на любу історію можна по-різному розсудити. Ладно, не будемо м'ятися. Така ситуація. Там, де ми раніше жили, на Сичівці, в сусідки на городі, ну так, від нашої хати метрів 50, на городі є копанка така. Ну, колись сказали, що була саджавка нормальна. От. А вже за нашої пам'яті, то вода в тій копанці була тільки ранньою весною, коли танув сніг, там така якась така долинка. Хоча то взагалі сопка гори. Ну, там ті, як би сказав, місцевість та. Ну, але ж і на сопці бувають долинки. І от така долинка, і в тій долинці збиралася вода, тала, люди викопали копанку, і так, ну, деякий час, бо там проблема з водою, от, деякий час люди там худобу поять з тією водою, поливають город. Ну, ненадовго її хватає, там буквально, я не знаю, навіть до початку літа вона вже суха. Але коли зима сніжна, або хоча б трошки є снігу, та копанка повна повінця. І глибина в ній, виходить, десь метрів 3-4, ну, якщо і не глибше, виходить. Ніби така невзрачненька маленька ямка, але якщо вона по самій, вона ж розливається. Ну і така ситуація. Ну, діти собі гралися в садку, рання весна, ще так зимно. На городі в нас такий ґрунт, що якщо після дощу сильного, чи там от весною, то те от виорене, то таке болото, що пройти дорослому майже нереально. Йдеш, допустим, в резинових чоботах, чоботи затягує, тебе роззуває. Ну, якби город на зиму виораний, Розмокло, ну як розмокло, бо весна, розтає сніг. Дітей пустили по трошки свіжим воздухом побігати. І вони собі гралися в саду в нас. Я не міг навіть подумати, що вони полізуть туди. І як вони до тієї ще саджавки добралися, то ще питання. Але двоє самих менших, Денис і Матвій. Денис самий менший, Матвій чуть старший. Денисові тоді було років, може, зо два, зо три. Матвію чуть-чуть на рік-два старший Матвій. От. Вони взяли тачку, таку звичайну тачку от, з одним колесом. На ту тачку накидали якихось ігрушок, таких, що плавають. І доперли ту тачку до тієї саджавки. Ще, по-моєму, трьохколісного ровера. Щось таке, мені здається. От. І, значить, кидали в ту саджавку і гралися, як воно плаває. Ну як так, що ми проморгали, що вони туди добрались до теї. Бо були спокійні, напевне, що вони в садку, де вони через те болото кудись попруться. Значить, переходять на двір діти, менший мокрий всей, Денис плаче, Матвій теж плаче, але мокрий тільки по коліна і вимащений сильно. Я там, бляха-муха, їді вашу козу, кропиву дав би, да ще не виросла. Де ви, блін, влізли? Ну, коротше, чи хвощу їх, як має бути. Ну, вони там толком не можуть пояснити, що до чого. Матвій тоді, як був меншечкий, то був такий мовчун, то зараз вже язик такий, що, блін, хер переговориш. От. А раніше то був такий мовчун, а Денис то плаче з переляку. Ну, бігом до хати там, відмили, відтерли, відігріли. Думаю, піду ж гляну, що там. Де вони, блін, знайшли таку воду, щоб так намочитися. Що ви думаєте, як я пішов по тих слідах, ну сліди легко ж читаються, бо ж то таке болото страшне. В мене, блін, душа в п'ятки. Я перелякався. В мене, я зараз розказую, то вже пройшло, я не знаю, років 15 більше. От. І в мене зараз мороз поза плечима. Холодок такий. То-то я тоді злякався. То далеко не перший і не останній раз вони мене лякають. Лякали і лякають, <laughs> звісно. Ну тоді не дарма ото блищить та лисина, вилазять ті волоски. Дивлюся по слідах, і головне, як вони туди долізли. Вони, значить, долізли туди до тієї саджавки з тачкою і з трьохкольосним ровером. Ну, трьохкольосний ровер остався на півдороги, затягнуло його в ріллю розкишу. А тачку вони якось доперли туди. І фактично, тачка то фактично, можна сказати, і ключовий момент в тій справі.
І бачу по слідах, бачу, ігрушки пливають, і бачу, що там так ще з краю така була крига невеличка, така зовсім. Бачу, крига розрушена, що там брьохалися, йолки-палки. Душа в п'ятки, йо-майо, прилітаю до хати. А ну розказуйте, що було. Ну, вони вже успокоїлися сюди, туди, кажу, не буду сварити, не буду бити, розказуйте, що було. Що було? Значить, Денис поліз за якоюсь ігрушкою, хотів достати її з тієї саджавки, десь вона там підпливла до берега, та ігрушка. Послизнувся і туди в ту саджавку, а вода зимнюща, і топиться. Матвій, що молодець, не злякався, не втік і не скочив за ним, бо теж ж був би втопився к єбені матері, блін. Подав йому тачку, ту, звичайну, таку з одним колесом тачку, всунув йому тачку, той вчепився за тачку, і так Матвій тачку, ну, Матвій крепечий хлопака ще з дитинства. От, тачку і Дениса меншого так він витягнув з води. То вже як я вже їх так заставив розказати, то вони не хотіли признаватися, що то вони в ту саджавку ходили, і то я вже так по слідах. От такі пригоди. Фактично, найменший Матвій спас життя Денисові. От. От такі були історії, і подібних історій було багато. Зовсім не весело. Ну що зробиш? Хтось скаже, о, та такі ви були срані батьки. Може і так і було, хто його знає. Ой, було таких пригод багато, буду ще розказувати, якщо буде вам цікаво. А навіть якщо вам і не цікаво, все рівно буду розказувати, бо ті відео дивляться мої хлопці. Вони вже позабували те все, а так їм буде пам'ять. Бо так воно з часом забувається, коли ніхто не розказує. Так буде пам'ять їм про їхні пригоди. А пригод було, ой, було пригод. Хто не дарма, кажу, та лисина блищить. <laughs> Дай Бог, щоб тих пригод було менше зараз. Як то кажуть, маленькі діти, маленькі проблеми, великі діти, великі проблеми. Бувайте здоровенькі, щоб у вас все було добре, щоб в нас було все добре, миру, здоров'я, хорошої погоди. І взагалі, що кому треба, аби не те, що треба вам, не шкодило вашим ближнім. Бувайте здоровенькі.